І почув за собою голос гучний, і я оглянувся, пише автор. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо історію або слова автора про те, що він оглянувся, він відреагував на голос. Коли ми читаємо ці слова, ми його маємо розглядати в контексті 10, 11 і 12 віршів. 10-й вірш говорить про духовний стан автора, в якому стані він був, коли він бачив або отримав видіння, коли він отримав місію, наділений був цією місією. І далі 11-й вірш говорить, кому ця вістка предназначена, до кого він має звертатися. В інших розділах і подальшому ми будемо розглядати безпосередньо ті слова, які були передані йому, ту вістку, яку він особисто мав передати. Але тут ми бачимо знову ж його духовний стан, в якому він був, потім куди він має, кому передати. І в 12-му віршові ми читаємо його особисту реакцію на те, що відбувається навколо нього. Тут ми вперше якби зустрічаємо особисті емоції, особисті переживання. Ми, звичайно, не читаємо про те, що він зрадів або засумував, але ось його реакція про те, що він обернувся, говорить про те, що цей вістка або книга об'явлення – це не просто така суха інформація, яка була передана Богом через виконавця, робота якогось, який запрограмований на ту чи іншу дію. Тут сказано про те, що автор був реальною живою людиною, він обернувся. Дуже часто люди, коли чують знайомі голоса, можуть навіть не звернути, вони можуть пройти поруч, не звертаючи увагу. Але в даному випадку він не просто почув, він обернувся. Це його була особиста реакція, це були його особисті емоції, це його було особисте здивування. Адже коли ми читаємо Слово Господнє, то Ісус Христос, коли мав вознестися, у Матвія 26:29 є такі слова: «Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його питиму в царстві мого Отця». І так слова Господні говорять про те, що Він якби попрощався з ними до самого приходу. І ось автор, знаходячись на острові, чи то безлюдному, чи то в заточенні, він чує цей голос, і він розуміє, що він бачить, або зараз з ним говорить безпосередньо його Спаситель, якого він уже не очікував швидше за все бачити в цьому житті, і все це відбувається.
Його очі бачать того, з ким він попрощався. І це є важливо. Тут ми, повторю, бачимо емоції, бачимо настрій автора. І це говорить про те, що він такий самий, як і ми. Його реакція говорить про те, що він не позбавлений тих чи інших людських характеристик і людських емоцій. І в той же самий час це говорить нам також, що коли і ми проявляємо ті чи інші емоції, це нормально, це здраво і це не осуджується самим Господом. І так, Іоанн знаходиться на острові. Він чує слова Господні, він чує, кому ці слова предназначені, але він як людина відреагував слідуючим чином. Він повернувся для того, щоб почути або побачити той голос, який говорив з ним. Він не довольствується тим лише, що чує. Він не лише на цьому зупиняється, він дійсно хоче в повноті побачити і усвідомити присутність свого Господа. І це є важливим. І Слово Господнє говорить про те, що також і в кожного із нас є ця чудова надія, що ми також його побачимо в повному обсязі, не просто лише почуємо голос чи відголос нашого Спасителя, а безпосередньо побачимо. Ці слова записані в книзі Йова. Вони належать якби Йовові, який говорить і звертається до своїх друзів, але це надія всіх християн, всіх і всіх періодів і століть. І це також є наша особиста надія, що ми побачимо Господа. Там є такі слова: «Та я знаю, Відкупитель мій живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою». І далі сказано: «Я сам побачу його, і мої очі побачать його, а не очі чужі». І так, Господь скоро прийде, і наші очі побачать Його. Амінь.